Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде пересадка цимбідіумів. Це неймовірно красиві орхідеї. Ну, всі орхідеї <laughs> неймовірно красиві, у всіх своя краса, але цимбідіуми також вони вражають своєю красою і різноманітністю. І мені треба пересадити старі кущі, які вже давно ростуть і не квітли в тому році, тому що стояли внизу, в нижній частині, на підставці, і їм було мало сонечка, їх треба переставити в інше місце. А інші мої цимбідіуми благополучно цвітуть і радують мене красивими квітами. Тож беремо цимбідіум і йдемо пересаджувати. А в мене є новиночка, це орхідея Ванда, мені її подарували вчора буквально. Тож я радо прийму поради щодо їх вирощування. Можливо, я її неправильно розташувала, але зараз дуже спекотно, мені здається, що тут їй буде норм. І волога, і тіланці я зволожую, і на неї буде все це потрапляти. Але я радо вислухаю ваші поради, якщо у вас є гарні приклади і досвід, то можете зі мною поділитися, будь ласочка. Так, беремо цимбідіум, у мене тут є класний, він, ну, дуже неймовірно квітне, неймовірна красота його квітів. Я не пам'ятаю, де його взяла. Здається, придбала по оцінці, бо не помню. І квіти в нього неймовірно красиві. Взимку він квітнув. Я показувала, він стояв тут біля прудику. І квітнув, квіти неймовірно класні, тож його я хочу зберегти і поверну на місце, щоб він надалі мене радував своїми квітами. Сьогодні у нас пересадка оцих старих великих кущів. Більше горщики попідрізаю їм трохи листячка цього маленького. І поки що все. Я, на жаль, взяла мало ґрунту просто, тому на що вистачить, тих пересажу. Я взяла ось такий субстрат піння для орхідей. Отакий Річленд для орхідей. Оцей флорін. Тут виявилась тільки така крупна кора. Як таку крупну кору можна посадити цимбідіумом? Звісно, ні. Тільки одна кора отака крупна, тож він не годиться. Я взяла два пакети, розраховувала на ці два пакети. Тож цей, ну, не в даному випадку, їм хорошо буде замульчувати такою крупною корою. Давайте щодо субстрату. Тут змішано два субстрати. Річленд і оцей Royal Mix. Також я додала архідпон. Його орхідейки. Його багато рослин любить, але це якби з серії дорого багато. Ось тут така кора з торфом, з вугіллям, мох там ще є. Я додала також свій торф трошки. Тобто тут десь навскідку 70% отакого субстрату З вугальком, з корою, десь 20% це торф з перлітом і десь 10% від общої маси архідпону. Зараз це все перемішаю і посажу свої цимбідіуми. Ґрунт перемішано, бачите, він є з вугіллям іде. Вугілля йде як антисептики, вугілля коріння не гниє, і в ньому навіть класно укорінювати, якщо там банан втратив, ви залили, він втратив коріння, але сам банан ще нормальний, ананаси можна корінювати. Тобто вугілля дуже класно використовується. Не обов'язково використовувати ці ґрунти, які я вам показала, візьміть щось інше, якщо знайдете. У нас в місті місто прифронтове і щось з ґрунтами трохи складно. Окрім цього, флоріна, де просто крупна кора. Він якби, ну, не в даному випадку, не для цимбів, можливо, там для якихось інших орхідей. Ось так, перший мій цимбідіум, він стоїть біля пруда, і в нього тут вже якесь болото трохи, бо він поливається дуже часто, прям дуже часто поливається, тому що там тіленці зволожуються. Це мій горщик, я його пересаджувала. Тут минулий ґрунт був з, як же він називається, сірамісом, мабуть. Ось такі камінці. Так, коріння, в принципі, норм. Оце можна зачистити, перебрати. Трошки він перелитий. Ну, значить, треба його звідти прибрати, бо ризикую його втратити, а він дуже класно квітне. Ось ця сіточка, бачите, що тільки он відійшла від попереднього вкорінювання. Тож роблю висновки, що його звідти треба забрати. Трошки ось зашабуриння вже є. І там його не тримати, бо втрачу, а він мені дуже подобається. Він неймовірно красивий. Треба шукати десь минулі ролики, щоб подивитися, як саме він квітне. Так, ґрунту у мене сьогодні буде маловато. Я розраховувала на той. Я не часто пересаджую орхідеї, у мене тільки цимбідіуми, там ще калатеї з дігапіталом десь є. А тож я просто не розраховувала і, ну, не знаю, який от ґрунт був би якіснішим. Взагалі було б якісно купити дрібну кору, вугілля окремо і самі все наколотити, і перліт. Ну, я вирішила так, по-швиденькому, ну, як бачите, десь там крупна кора, десь щось не підходить. Тож, робіть висновки, або робіть самі ґрунт, або купуйте декілька варіантів, щоб було все добре і пучком. Це ще доволі таки тверда псевдобульба, тож я її залишу, але поставлю його на інше місце. Нічого тут складного, коріння у нього було більш-менш нормально, але треба переставити, щоб просто не залити і не втратити, бо вже дуже неймовірно класний він, класно він квітне.
Тобто все. Навіть руки не дуже то й шкодяться ґрунтом, <laughs> коли пересаджуєш тільки цимбідіуми. Все, сподіваюся, що йому на новому місці, в новому ґрунті сподобається, і він мені дасть більш ніж одну стрілку. Так, бачите, вже кущик дуже сильно розрісся, пересадки він потребував вже давно. Треба на порядок йому збільшити горщик. Цей вже крихкий. Мабуть, я його і показувала в ролику, коли пересаджувала. У мене є там старі ролики, бачите, цей не замокав і коріння в нього набагато краще. Але він також стояв внизу, то є трохи жабуріння. Це отаке от зелене, це водорослі, жабуріння. Кажуть просто в народі також. Треба просто зачистити всіх цих сухих листочків, нові прирости в нього є, і дати більший горщик. Якби він не потребує якоїсь там реанімації, жоден з цимбідіум нічого такого кардинального не потребує, лише більше догляду, більше любові, а їм доставалось їй трошки, трошки мало. Тож зараз збільшу горщики, напевно, ще пересаджу один, і все, у мене закінчиться ґрунт. Тож, інші я вже пересаджу так само, але вже без ролику. Бачите, є нові прирости коріння. Все добре. Я там, до речі, знайшла свій старий ролик, і в ньому я показувала також пересадку, і були дуже обрізані корні. Прямо так їх взяли, обрізали і вткнули його в горщик. Тож, цимбідіуми можуть пережити і таке втрату коріння. Так, це маленький, тож візьму для нього отакий, щоб він вже там наріс гарно і красиво. <laughs> І використаю весь ґрунт, і на цьому буде все. <laughs> Ті два пересажу пізніше, коли докуплю ґрунт. Бо, як виявилось, трохи промазала. Ну, і таке буває. Так буде йому ось норм. Єдине, що, і знаєте, що підріжу йому ці листочки. Це старі псевдобульбики, і мені буде зручніше його пересаджувати. Ці листочки, можливо, і не треба було б, але вже ладно. Якщо він переносив відрізане коріння, то старі листочки, сподіваюсь, він також спокійно перенесе втрату. Ось, і оце сухе все треба підрізати, треба зробити, щоб він гарненько виглядав. Всі рослинки повинні гарно виглядати.
Ось. І все, насипаємо свіжого ґрунту. Головне — це рослини не позаливати і не повтоплювати. Ну і, звісно, не засушити, знайти той баланс, який їм потрібен. Але вони всі поливаються у мене одночасно, разом з цитрусами. Ну, крім ананасів. За ананасами я вже, признаюсь по-чесному, більш пильную їхній полив. А цимбідіуми нормально. Корні у них норм. І поливаються разом з цитрусами. Ну, правда, влітку спека, взимку нема такої спеки, і поливати треба рідше цитруси. Та й цимбідіуми рідше поливаються, ананаси так то й взагалі взимку дуже мало поливаються. Так от, ось є молоденький приростик гарнесенький. Зараз це все ще повідпадає там. Тож, як бачите, нічого складного нема. Це головне запастись потрібною кількістю ґрунту. Щоб отак от не промазати, якщо ви вже взялись за пересадку, то щоб це було нормально, по-людячи. І на всі рослинки одразу. Нехай краще вона десь залишиться, положите її там десь на балконі або десь в сараї, якщо у вас приватний сектор. Ну, десь знайдете вже де покласти, але головне, щоб хватило, якщо вже беремось за пересадку. Ґрунту вистачить ще на пересадку цього цимбідіума. Тут середина вже сухі, але вони не виломуються, тож я тут сильно лазити не буду. Щось там видирати, виламувати. Зараз його дістанемо. Корінечко в нього норм. Він там стояв, десь заливався, мабуть, та не мабуть, а заливався трохи. Ось теж збільшуємо горщики, вже на минуле місце ставити не буду. Якісь корінці можуть і відпасти. Щось може і відпасти. Єдине, що в мене проблема, це з місцем. Цимбідіуми дуже класні рослини, та багато класних рослин, що там. Яку не візьми розказувати, і так класно, і так класно. А місця дуже мало. Тут також, ну це мої горщики, тож я їх пересаджувала, значить пересадки десь там були, показувались. Стара кора, бачите, все добре. Корінці є, ось кора всяка разна. Серединку я трогати тут не буду, поршать хіба що. Вирвати я її не можу, тож нехай собі там буде. І ділити наразі я також не буду, бо мені просто немає де все це ставити. Тож я йому просто збільшу горщик і зміню місце проживання. Тут отак також, ну, є і такі підгнивші корінці, але й багато нормальних. Можна поколупатися.
Ось, і просто пересадити. Все. Також беру для нього таку канцелярську корзину. Вона з дренажними отворами, в ній вже хтось ріс колись, був пересаджений, вона вільна. Тож використаю її для цимбідіумів, збільшивши їм часом горщики. Навірно, для цього треба взяти інший горщик, більш ширший, бо там знизу тут що? Знизу тут земля прибралась, чи трошки прибрати рівномірно, навірно, так і зроблю. Рівномірно пошуршу. Ну, я трошки підзаливався цей, тож пильнуйте полив. Сама рослинка виглядає гарно. Насипаємо на низ свіжого ґрунту, може там і старими корінцями. Ось так він тепер плотненько встав. По боках місця майже нема вільного. І насипаємо свіженького ґрунту в ті отвори, де є вільне місце. Так, для нього треба був просто ширший горщик, але що маємо, те маємо. Чи пошукати такі ширші, ну незручно мені. Йому тут буде все-таки тісно. Не робіть так, як я, запасіться заздалегідь різною формою горщиків. І не знущайтесь ні з рослини, ні з своїх рук, своїх ногтів. Бо я коли приходжу на манікюр, говорю, у мене тут манікюр під колір прибалтійського торфу. І мені то все прибирають. Зараз в мене буде манікюр під колір і кориту. О, тут вже йому буде просторіше. І по боках є місце, йому не буде тісно. Тож, заздалегідь попіклуйтесь про те, щоб у вас були горщики різної форми. І ви оце не ходили в процесі, не шукали, куди б його посадити, куди б його приткнути, і що ще зробити і додати. О, тут вже в нього місця по боках більше. І йому просторіше буде. І буде куди цим псевдобульбочкам рости. Тож, дивіться і піклуйтесь заздалегідь, не робіть таких помилок, як я оце сьогодні. Ось так. І добре просунути тут цю кору в отвори і по боках добре. Ось тут у нього ще листочок росте. Йому не буде тісненько, простір буде. Звісно, може, наступного разу їх вже і поділити треба, і оновити. Але ладно, не в цьому році.
Тож отак от гарнесенько насипали ґрунтику. І все, нічого тут складного. Тут у мене ще трохи ґрунту залишиться. І є менший горщик. Я щас ще схожу, візьму максилярію, пересаджу. Вона теж дуже класна орхідейка. Такий самий їй ґрунт підходить. Ось, а для іншого цимбідіуму вже попіклуюся і про горщик, і про більшу кількість ґрунту. Все. Так, це орхідейка максилярія. У неї дуже такі маленькі червоненькі квіточки. Ну, не дуже маленькі, прям, але маленькі. Бачите, скільки переросту молоденького. І вона дуже ароматна, вона неймовірно ароматна. Аромат кокоса і ванілі в неї дуже-дуже прям явний. Коли підсовуєш свого носа, то аромат відчувається дуже-дуже. Угу. Вже давно теж хочу пересадку, вже одне коріння. Вже одне коріння, і це ж я її пересаджувала після отримання, бо це подвійний такий горщик був. Тож збільшимо їй також горщика. Хоп, отак буде якраз добре, і тут підсиплеться, і вона вирівняється. По висоті буде норм. Тож класнюща орхідея, по можливості, якщо ви там десь тусуєтесь в цих орхідейних групах і вам трапиться така орхідея, то обов'язково спробуйте. Я не побачила за нею ніяких там складностей в уході, в догляді. Вона спокійно собі стоїть там біля пруда. І вже не перший рік. Я ще до карантину була у Милованова в гостях в Криму і дарувала їй дітку, відірвала від неї шматочок. Тобто це було дуже давно. І давно в неї була пересадка. Шкода, що наші кримські люди також спаскудились. Спаскудились. Ну, ладно, то якби на їхній совісті. Але це треба було згадати мені про пересадку. Пересадка була дуже давно, як бачите, рослинка квітла кожного року. І в цьому році також відпало. Тож спробуємо це вкорінити. Треба подивитися тільки, як вона вкорінюється. О, все. І вся пересадка. Нічого складного абсолютно. Треба тільки трошки підперти. Бо вона вже, бідна, страдала, мучилась.
Було тільки одне коріння, як бачите. Півні кукарікають, кури кудахкають, а у нас була пересадочка цимбів <laughs> і максилярій. На жаль, мало ґрунту. На жаль, отак от трапилось, що я мало ґрунту запасла, тому що, як бачите, я не часто їх пересаджую, не часто балую їх пересадками. Але сподіваюся, що я ще ґрунту я докуплю, а обов'язково допересаджу решту рослин, таких от орхідейних. І сподіваюсь, вони прям всі обрадуються і порадують мене <laughs> офігенним красивим цвітінням наступному, ну, цимбідіуми взимку, а максилярія в наступному році. Тож, отак от, беріть, пересаджуйте, творіть. Десь помилки свої знайдете, десь все добре буде. <laughs> Ось такий роличок на сьогодні вийшов, пересадочка. Орхідеї, ну, вони дуже цікаві, також квіти, і розбавляють своєю різноманітністю і красою всіляку нашу екзотику. Ну, тобто, бачите, яка група рослин у мене поєднана. Це і лимон, і цитруси, і кава, і ананаси, і бромелєві, і тіланції, ще й орхідеї. І всі вони квітнуть в різний період року. І коли б ти не зайшов, тобі є чим займатися, і хтось тебе радує своїми або плодами, або квіточками. Тож вирощуйте все, що можете виростити, з чимось подружитись, а хтось не захоче рости у вас. Обов'язково спробуйте поєднати багату і велику купку рослин. Всіх обіймаю, цьому, до нових зустрічей!